Отже, хотілося б дізнатися ваші прогнози, чи зможе наш уряд все-таки домовитися із закордонними інвесторами щодо реструктуризації цього боргу?
Ну, маленька поправка на рахунок відсутності України шістсот мільйонів доларів. Валютних резервів Національного банку України сьогодні сорок мільярдів. В цьому році ми отримали від наших партнерів п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто, я би сказав дещо по-інакшому, просто використати на сьогоднішній момент важливі гроші для безпеки і оборони на е, покриття е, нашої заборгованості по варантах, на мій погляд, було би абсолютно неефективним використанням коштів, і це є основна причина е, тої реструктуризації, яка сьогодні активно обговорюється Міністерством фінансів. Тобто це перший момент на рахунок відсутності у держави шістсот мільйонів доларів. Е, другий момент. З двадцять другого року ми знаходимося з вами в постійній реструктуризації. Якщо мені не зміняє пам'ять, остання була в серпні місяці двадцять четвертого року, і тоді Міністерство фінансів вдалося реструктурувати двадцять сім мільярдів доларів. З двадцять другого року ми ведемо перемовини з приводу відтермінування погашення наших євробондів. Євробонди – це облігації зовнішнього, зовнішньої позики. Тобто держава випускає облігації О В Д П для внутрішнього ринку, облігації внутрішньої державної позики, а зовнішні облігації України називаються євробонди. Так от, власне, якщо по внутрішніх облігаціях держава повністю ну, виконує всі свої зобов'язання, і це абсолютно нормальний процес, то по зовнішніх, починаючи з двадцять другого року, ми відтерміновуємо погашення. Тобто, з цієї точки зору, ми в технічному дефолті знаходимося з двадцять другого року. Я думаю, що ну, ні в кого немає сумнівів, що подібні речі жодним чином не вплинули на депозити людей, на внутрішню політику держави, на наявність коштів для покриття дефіциту бюджету. Все дуже просто. Основне джерело надходження коштів в Україну – це не комерційні запозичення на міжнародних фінансових ринках, а пряма макрофінансова допомога, яку надають нам наші партнери. Ну, от хочу нагадати, що в цьому році ми плануємо отримати від них п'ятдесят мільярдів, минулий рік було сорок, ну там тридцять вісім тридцять дев'ять мільярдів. Тобто це отримання грошей Україною як сувереном, без випуску облігацій. Тобто нам надається, ну, американці нам надавали гранти, взагалі це подарунок грошей, європейці давали кредит на дуже вигідних умовах. Тобто це абсолютно інакша форма запозичень і в незалежності від того, чи Міністерство фінансів якоїсь угоди з тримачами варантів не досягне, макрофінансова допомога продовжиться. А це, це буде означати, що жодних проблем з фінансуванням соціальних видатків в Україні не буде. Так що людям немає сенсу абсолютно переживати з цього приводу. Хоча, я ще раз говорю, я абсолютно впевнений, що Міністерство фінансів знайде компроміси з тримачами варантів. Це ті цінні папери, які були випущені за часів пані Наталії Яресько, міністра фінансів, і які були елементом реструктуризації нашого боргу в п'ятнадцятому році. Там були випущені варанти, які були прив'язані до росту українського В В П. Ну, про це можна довго говорити, тому що в двадцять другому році ми втратили там...
Так. Пане Олеже, можна я все-таки, вибачте, я вас трішки переб'ю, і ми переключимося все-таки а, про курс долара поговоримо, тому що ось український уряд закладав а, в державний бюджет двадцять п'ятого року середній курс долара на рівні сорок п'ять е, гривень, так, але цікаво, наскільки нам реально буде утриматися в цьому такому коридорі, враховуючи ці всі економічні війни, які зараз тривають в світі.
Слухайте, ми знаходимося на узбіччі світових економічних процесів. Причому так, на глибокому узбіччі. У нас з вами з двадцять другого року прямі іноземні інвестиції не приходять в країну, а виходять з країни. Тому що для інвестора в першу чергу важливо, ну, безпекові речі. Тому е, курс української національної грошової одиниці, по-перше, прив'язаний до долара, а по-друге, він напряму залежить від, від макроекономічного фінансування наших партнерів. Ми ж тільки що з вами з'ясували, що тут якраз в цьому питанні проблем немає. Я думаю, що цього року курс сорок п'ять гривень ми навіть не досягнемо. Так, в дійсності, в Міністерство фінансів заклало в якості середньорічного курсу в бюджет сорок п'ять гривень за долар. Але е, там же ж інфляція закладена менше десяти відсотків. Сьогодні ми маємо інфляцію чотирнадцять і шість. І якщо враховувати ті моменти, а у нас з вами Національний банк України відповідає як за інфляцію, так і за курсоутворення. А слабкий курс гривні – це є додатковий драйвер інфляції. Національний банк України вже підняв облікову ставку. Національний банк України достатньо має наявних резервів для того, щоб контролювати курс гривні. І ми бачимо, що сьогодні вона міц, ну, міцніша, ніж, скажімо, там була в січні місяці. Хочу нагадати, що в січні місяці вона підходила до сорока трьох. Але в зв'язку з дуже великим стрибком інфляції Національний банк укріпив гривню. Тому, як на мене, в даній ситуації, я думаю, що не варто переживати. Ми точно літом до сорока п'яти не вийдемо. І поки, от, власне, буде достатньо високі інфляційні очікування, Нацбанк не буде опускати гривню. Все буде залежати від літа. Якщо літо буде спекотне і сухе, Я думаю, що Нацбанк буде шукати любі способи, щоб стримати інфляцію. Оце головне. Тому що інфляція дуже сильно збіднює людей. Так що інфляція – це от основний індикатор, який визначає політику Нацбанку, в тому числі і на процесі курсоутворення.
А цікаво, як з курсом євро, тому що ніхто, мабуть, не очікував його на рівні сорока восьми гривень зараз.
Е, ну, в дійсності, відношення євро до гривні, воно напряму залежить від валютної пари євро-долар. Е, в силу початку цих економічних е, торгівельних війн ми з вами реально побачили, що євро зміцнилося. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки своєю економічною політикою трошки настрашили інвесторів, і вони почали виходити з американських трежерів. Це американських цінних паперів, які фінансують дефіцит американського бюджету. А куди вони мали вкладати ті гроші? В євро. Ось таким чином відбулося, що попит на євро збільшився і курс євро поліз вверх по відношенню до долара. Але я вам хочу сказати, що це дуже зле для європейської економіки. Тобто, чим слаб, слабший долар по відношенню до євро, тим гірше європейським товаровиробникам. Тому що за ту саму працю вони ж в себе розраховуються в євро, а американці в доларах. І якщо євро дорожчий за долар, то автоматично американські товари на таку саму величину дешевші європейських. Е, так що я думаю, що європейці дуже сильно думають, що робити, щоб втримати ріст євро і повернути його до тих співвідношень, які були. А це було там за один євро давали там долар п'ять центів, долар сім центів, ну точно не долар п'ятнадцять. Тому в даній ситуації, напевно, я думаю, що ми побачимо певні рухи зі сторони Європейського центробанку для того, щоб сповільнити ріст євро.
Пане Олеже, а ось ви говорили про великий стрибок інфляції. Зараз от травень, початок літа буде, і традиційно буде пора, коли на магазинах, на полицях магазинів з'являться українські овочі і фрукти. Цього року були заморозки. І наскільки ціни можуть зрости через такий чинник?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про український парник, то тут він парник, він там більш захищений. От чого точно не буде в Україні, це в Україні, напевно, цього року не буде кісточкових, там абрикосів, персиків, ймовірно, черешні. Тому що якраз коли був квіт, вдарили приморозки, це все осипалося, на жаль. Але це не перший рік, коли в Україні подібна ситуація. І, на щастя, може на біду, ні абрикоси, ні персики не є соціально значущими продуктами харчування. Ми без них теоретично можемо прожити. Ну, в будь-якому випадку на ринку вони будуть, вони поїдуть по імпорту з південних країн, з Туреччини, там, з Болгарії. Але в будь-якому випадку треба розуміти наступне. Нам головне, щоб цей рік був вдалим по врожайності зернових. Тому що від них залежить інфляція, залежить е, вартість хліба, вартість овочів, тому що, ну, ви абсолютно праві, у нас традиційно літо – це дефляційний період, коли активно поступають на ринок овочі з відкритого ґрунту з нашої території, і вони є тим фактором, який суттєво знижує ціни. Тобто, в незалежності від того, що буде, в будь-якому випадку овочі з відкритого ґрунту будуть дешевші, ніж ті, що ми зараз з вами споживаємо. Так що чекаємо кінця травня, початку червня і падіння цін на них.
Зрозуміло, пане Олеже, дуже дякую. Щоправда, хотілося б українських персиків, а не закордонних. Я нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Дякую вам.